Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час зібралися фарисеї раду на Ісуса і говорили: бачите, що нічого не вдієте, бо весь світ іде за ним. Були серед тих, які прийшли поклонитися на свято деякі греки. Вони приступили до Филипа, що був Витсаїди Галилейської, і стали його просити, кажучи: Пане, хочемо побачити Ісуса. Приходить Филип і говорить Андрієві, Андрій з Филипом знову приходять і кажуть Ісусові. А Ісус відповів їм: прийшла година, що прославився Син чоловічий. Істинно, істинно кажу вам, пшеничне зерно, коли не впаде в землю, не вмре, лишиться саме одне. Коли ж умре, багато плоду приносить. Хто любить життя своє, той його погубить. Хто ненавидить життя своє на всьому світі, той його збереже на життя вічне. Хто мені служить, хай йде слідом за мною, і де я, там і слуга мій буде. Хто мені служитиме, то шануватиме Отець. Хто тепер стривожилася душа моя, і що мені казати, Отче, спаси не мене від цієї години. Тому я прийшов на цю годину. Отче, прослав ім'я моє, і злинув голос із неба, і прославив, і знову прославлю. Народ, що стояв там і чув це чудо, говорив: це був грім, інші сказали: ангел промовив до нього. Ісус у відповідь сказав: не ради мене і злинув той голос, але ради вас. Тепер цьому світові суд, тепер буде вигнаний геть князь цього світу, і я, коли буду піднесений з землі, притягну всіх до себе. Це він казав, щоб зазначити, якою смертю мав умерти. Народ озвався до нього: ми чули в законі, що Христос перебуватиме повіки, як же ти кажеш, що Син чоловічий має бути піднесений? Хто він, той Син чоловічий? Ісус відповів йому: ще трохи часу світло з вами, ходіть, поки світло у вас, поки, щоб не обгорнула вас темрява. Хто ходить у темряві, не знає, куди йде, поки маєте світло, віруйте в світло, щоб стати синами світла.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Отче, прослав ім'я Моє, і прославив, і знову прославлю. Навколо себе ми зустрічаємо дуже різних людей. І немає різниці, чи це нам близькі люди, чи дальші, але люди дуже різні. Та й не тільки люди, кожен з нас в різні періоди життя є різний, навіть в різні періоди дня. Тому кожна людина унікальна, неповторна. Але незважаючи на цю унікальність, кожна людина шукає Бога, бо створена на образ Божий. Комусь, в лапках кажучи, повезло, бо він виховався в християнському середовищі, він знаходить цього Бога, який явився. Хтось шукає в інших релігіях, але люди шукають. І Христос явив цього Бога в повноті. І каже, сьогоднішнє Євангеліє прославив Його. Але об'явлення Бога не заявилося особі Христа. Воно у свій спосіб продовжувалося і продовжується во християн. Бо саме про християн, яких ми називаємо святими, ми кажемо, що Бог прославився в них. Бог явився в них. Чому святі дали явитися Богові в собі? Були відкриті на Бога. Вони не були більше, якби ми по-нашому казали б, святіші. Кожен потенціально є покликаний до святості. Святі були відкриті на Господа, і Господь міг легко ними послуговуватися. І кожний наш гріх – це коли ми хочемо самі десь послугуватися собою. А святість, коли ми дозволяємо Богові найкраще нас вживати. І тому Господь, відвічний Бог, прославився не лише в Ісусі Христі, явився в ньому, Від Бог не лише прославився святих, це ще самий Бог сподівається, очікує і дуже хоче прославитись кожному з нас, явитися. А яка в нас завжди відсказка, відмовка? Я негідний, я грішний, я немічний. Ну вже ж повторюю, святі також були грішні, немічні, безпомощні, але вони зажадали відкритись на Господа. Одного з подвижників питають, чому тепер нема святих? Він каже, бо ніхто не хоче. Чому Бог не може прославитись нас? Ми дійсно не захотіли. Бажання – це дуже мотивуюче. Чому ми прийшли сьогодні до церкви? Чому? Ну, бо захотіли. Чому ми будемо робити щось інше після церкви? Бо хочемо. І тому маємо себе тут запитати щодо християнства, чи ми дійсно хочемо жити за заповідями Божими? Чи ми дійсно хочемо пізнавати і виконувати Божу волю? Чи ми дійсно хочемо, щоб Бог діяв через нас? Питаємо себе щиро, відверто, але конкретно. І тоді ж щиро і конкретно даймо свою відповідь. Бо чим більше ми забажаємо, Бог може легко діяти, вживати кожного з нас, може прославитися кожному з нас. Амінь.